Кожного разу, коли ми заповнюємо та обговорюємо технічне завдання на проєктування з замовниками, ще на початку нашої співпраці, ми питаємо стосовно водопідготовки загальної на всю воду в квартирі. Тобто ця система, вона очищає всю воду в квартирі, не починаючи від унітазу, закінчуючи там пральною машинкою. Сюди засипається сіль, також додатково є ще два фільтри, це грубої очистки та угольний фільтр. Важливо пам'ятати, що вона займає немало місця, тобто це ще одна пральна машинка плюс-мінус. Оці колектори, вони йдуть окремо, ми їх можемо переміщати, але вони також є майже в кожному нашому об'єкті. Ось, також ви бачите, це Нептун, система від протікання води по квартирі. Всім рекомендуємо ставити водопідготовку, але потрібно про це пам'ятати, починаючи з планування та закладання.